Доброго дня, шановні дорослі і діточки! Сьогодні ми з вами прослухаємо казку «Три брати і кицька» із такої гарної книжки Чарівна, чарівні казки. Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів – Іванка, Стефанка й Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці: «Ану спечи паляницю Іванкові, хай йде у світ, може десь знайде свою долю». Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: «Щасливої дороги, сину, іди у світ, але не будь там довго, знайди хоч трошки щастя і вертайся додому, бо нам сумно без тебе». «Добре, мамо, я скоро вернуся». Пішов Іванко. Ішов день, два, три. На четвертий день дуже змучився. Сів собі на камінь, витягнув з торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька. Няу-няу-няу. Чого тобі, кіточко, спитав, їсти захотіла? Няу-няу-няу. Га, на, не жаль мені паляниці, глянь, яку велику спекла мамка. Кицька з'їла шматочок паляниці і питає Іванка: «А куди йдеш, юначе?» Парубок здивувався. «А де це ти навчилася по-нашому?» «Живу між вами все життя, то й навчилася», відповіла кицька. «Куди, питаю, йдеш? Іду служби шукати». «Служи у мене». Іванко знову витріщився. «Яка в тебе робота?» «А мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі великий подарунок». «Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна б дівчина не вийшла б за мене». «Послужи мені хоч трошки, Іванку, умовляла кицька. І хлопець дав згоду. Коли ти так гарно просиш, то хай буде. Кицька повела Іванка до великого палацу. Брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама заперлася за ним, а кицька щось сховалася у дучку. Іванко бачить, що палац із самого золота срібла, а довкола зелена травичка, косиці розквітли. Раптом перед ним стала золота миша, така блискуча, що не міг дивитися на неї. Довкола миші бігали срібні мишенята. Вони йому нічого не казали, і Іванко їх не чіпав. Дістав із торби паляницю та й сів собі їсти. Золота миша озвалася: «А я теж голодна». «Мені не жаль паляниці, мишко», відповів Іванко і кинув їй шматок. Минула ніч. Ранком знову з'явилася кицька. Іванко втішився, сказав: «Шукай собі, газденько, кота, бо ловити мишей не моє ремесло». «Послужи ще хоч одну ніч», просить його кицька. «Не можу, бо вже з'їв усю паляницю, треба вертатися додому».
Кицька насипала йому до торби срібла і сказала: "Нікому не кажи ні слова, де ти був, що ти бачив". "Добре, кицько, не скажу". Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці: "Спечи дві паляниці, і нехай Штефанко йде у світ шукати щастя". Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбину і сказала: "Іди у світ, Штефанку, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе". "Не журіться, мамо, я скоро вернуся". Штефанко пішов. Пішов один день, другий, третій. У дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Раптом чує: "Няу-няу-няу". "А ти звідки взялася тут, кицько?" – зрадів хлопець кішці. "Що, сапа... сапаєш у полі і їсти захотіла? Мені не шкода паляниці. На трохи, поїж". Кицька з'їла шматок його паляниці і спитала: "А куди ти йдеш, юначе?" "Іду у світ шукати служби". "То наймися до мене". "А що робити в тебе?" – здивувався хлопець. "Будеш мишей ловити". "Е, ні, це мені не пасує. Потому люди скажуть, що я той хлопець, який шукає легкої роботи. Ти послужи у мене хоч дві ночі, я тобі добре заплачу". "Ну, дві ночі можу послужити". Кицька наказала, щоб він зловив їй золоту мишу, і повела Штефанка до великого палацу. Брама відчинилася, а потім заперлася, кицька ніби здиміла, пропала. Штефанко ходить по двору, щипає паляницю, коли дивиться, а перед ним золота миша зі своїми срібними мишенятками. "Дай мені шматочок паляниці", – попросила мишка. "Мені не шкода паляниці, але так ти блищиш, що аж очі болять. Ти що, з чистого золота?" "Із чистого, Штефанку". "Ти, мабуть, дуже дорога?" "Дуже, юначе", – відповіла мишка. Минув ще один день. Штефанко поділився з золотою мишкою і другою паляницею. Прийшла біла кицька. "Няу-няу-няу, ти зловив мені золоту мишу?" "Ні, мишей ловити не моє ремесло. Це ти можеш зробити сама. Відчини браму, піду додому, бо з'їв паляниці". Кицька насипала йому до торби срібла і попросила: "Не говори ж нікому, де ти був і що бачив". "Буду мовчати, як риба", – пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже матері: "Спечи, жінко, аж три паляниці, та хай йде Романко у світ шукати щастя". Жінка спекла три паляниці, поклала у тор, у торбину і сказала наймолодшому: "Іди, Романку, та вже не будь там довго, бо нам сумно без тебе". "Не сумуйте, мамо", – відповів їй син і подався у світ. Йшов день, другий, третій, четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці.
Витягнув з торбини паляницю і почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Мяу-мяу-мяу. Чого тобі, кицько? Захотіла їсти? А, мені не шкода паляниці, відламав шматок і дав кі- кіточці. Вона поїла і спитала: куди йдеш, Романку? У світ. Чого? Шукати служби. Наймися до мене. А що в тебе робити? Якщо мені зловиш золоту мишу, живою або мертвою, то я тобі віддячу. Хлопець почухав потилицю. Хоч мишей ловити не моє ремесло, але два-три дні зможу послужити. Романко поклав у пазуху камінь і пішов за кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилася, увійшли на подвір'я. Кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, ніби з-під землі, вийшла золота мишка із своїми срібними мишенятами. Романко спочатку дивився на ту мишу і нічого не казав, а відтак розсердився. Якого ти, дідька, ходиш довкола мене? Немає що робити. Ходжу, бо я тебе не боюся, відповіла мишка. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь за пазухи, прицілився і потрапив миші в саму голову. Та підскочила, упала і більше не встала. І дивно, миша зникла, а на її місці з'явилась дівчина, така гарна, як квітка. Вона сказала: дякую, Романку, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене найгарнішу на світі царівну у білу кицьку. Чари тривали доти, поки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене? Хочу, аби ти стала моєю жінкою, відповів Романко. Дівчина дала йому свої обидві руки і пішла до палацу. Там справили велике весілля. Дякую всім за увагу.